Вітаю всіх на своєму каналі. Поки в мене квітнуть мої тумбеліни, вирішила зняти про них відео. Спочатку починала знімати кожен сорт окремо, але не виходить, не вистачає часу. Іноді буває, висить кашпо, приїжджаю з роботи, але його вже купили. Тому сьогодні тумбеліни будуть в одному відео. В цьому році в мене три сорти. На першому плані зараз в мене тумбеліна Белла. Дуже насичений колір такого вишневого відтінку з білою каймою. Квітка е, крупна, як і у всіх тумбелін. Е, в минулому році в мене була Sweet Sunshine, в цьому році вона також є, але квіточка набагато менша. І сила росту також. Ось так виглядає кашпо тумбеліни Белли. На неї звертають увагу, вона подобається всім. Наступна, це досить молоде кашпо, це тумбеліна Діана. Ніжний білий колір. Так, на білі не всі звертають увагу, але поціновувачі білого кольору все ж таки є. Я одна з них. Вона мені нагадує наречену. Дуже гарна. Собі я також висадила е, Діану в кашпо. Буду милуватися нею літом. І ось ще одне кашпо. Це тумбеліна Анна. Вона також має потужну силу росту, яскраву рожеву квіточку. Навіть не квіточку, це квітка. Вона гарного розміру, крупна, з білою каймою. А, але ось тут видно, в нас були пасмурні дні, шли, були дощі, грози, десь не вистачило світла, десь, може, я її не підкормила, не до того було. І іноді бувають квіточки без кайми, але все одно вони дуже гарні. Ось так вона нарощує свій кущ. Кашпо майже закрила. Я в захваті від цієї серії і на наступний рік придбаю, скоріш за все, ще інші сорти. Всім бажаю гарного дня, мирного неба і до побачення на моєму каналі.